В ефірі програма "По вашим заявкам" або "Все про акрил". Що в першу чергу потрібно знати про її величність акрилову фарбу? Це фарба на водній основі, яка розводиться водою, швидко сохне, бо ця вода з неї випаровується і після висихання утворює плівку. Змити її водою не можна.
Спробуємо стерти акрил з одягу.
Під цей лайфхак в жертву приходить мій робочий фартух. Весь у фарби, і плями там такі дуже старі.
І не шук.
Перше і єдине, що може стерти акрил з одягу, це спирт. Будемо працювати над цією помаранчевою плямкою. Трохи спирту на ватний диск і починаємо працювати. Бачите, фарба вже переходить, отже, є результат. Поїхали далі. Пробуємо розчинник. Повторюємо все те саме. Розчинник не працює, а справа плями немає. Намагаєтесь так само, як і я, відкрити банки з акрилом, кришка в яких вже намертво сидить. Не мучте свої руки і перед тим, як закрити кришечку, використайте плівку або целофан.
Сидить.
Цей лайфхак збереже ваші нерви. Ну що, мої любителі розмальовок по номерам, маю для вас дві новини. Почну з хорошої. Реанімувати акрилові фарби в цих маленьких баночках можна, якщо вони загусли і навіть стали грудочками. Я знайшла в своєму арсеналі одну таку фарбу, ось цю от сіру. Вона дуже грудочками стала, і покажу, чим можна її розбавити. Перше — це медіум. Він просто чудово розводить фарбу до потрібної консистенції, не змінюючи колір та покривну здатність. В якості розчинника можна використати акриловий лак, ось як він розчинив нашу фарбу. А якщо ви лише купили картину по номерам, не чекайте, поки фарба висохне, одразу додайте сповільнювач висихання. Але, на жаль, врятувати або якось розбавити повністю засохший акрил не можна. Це вже затвердівший полімер. В художніх магазинах ви можете купити також в таких самих ємностях нову палітру. Або окремо кожен колір в ось таких маленьких баночках. Що робити з акриловою фарбою під ось такою кришечкою, щоб вона прожила цілий тиждень, є під оцим відео. Гляньте, фарба так ніби тільки що з тюбику, а взагалі-то їй 10 днів. Зазвичай змішую фарби я мастихіном, і мої мастихіни бувають отакі. Поставте його в холодну воду на 24 години. Абсолютно нічого не треба додавати, лише водичка не повинна діставатися до ручки, як новий. Якщо було цікаво, з вас сердечко.